Є люди, поруч із якими все набуває сенсу. Їхня присутність дає лад, їхнє слово – силу, а молитва – мир. Таким є наш отець Валерій. Його дорога почалася давно, із дитячої щирості, з любові до храму, із тихого служіння на кліросі. Після школи був новий етап – служба в армії. Промислом Божим вона проходила неподалік Святої Троїці Сергієвої лаври. Там, серед дзвонів і молитви, його віра ставала міцнішою. Бог кликав його поступово. Повернувшись, він уже знав свій шлях. І коли Господь покликав до священства, він прийняв цей дар із покорою і любов'ю і відповів: «Так, Господи». Відтоді минуло 30 років, 30 років молитви, проповідей, турботи і ревності, 30 років вірності церкві, людям і Богові. Ми бачили, як при ньому все змінювалося: дзвони, куполи, дзвіниця, розпис храму і сам храм ззовні. І все це не задля краси, а щоб у Божому домі було відчуття неба. Бо він не просто служить, він живе тим, що робить. Його ревність не показна, а справжня, вогнена. Він не мириться з байдужістю. Йому болить, коли храм порожній, і радіє серце, коли він повен людей і молитви.
Його слово сильне, воно не гладить, а пробуджує. Інколи як крик душі, інколи як ніжний дотик совісті. У його проповіді є правда, що не дає спокою, і любов, яка не минає. Для багатьох отець Валерій не лише настоятель, він духовний батько, наставник і людина, з якою пройдено багато доріг. Його служіння – це не лише богослужіння в храмі, це живе, тепле життя громади, у якому є місце і для молитви, і для радості, і для щирого людського спілкування. Він уміє запалити серця, згуртувати людей, зробити так, щоб навіть найменші відчули себе частинкою великої Божої родини. Діти, молодь, дорослі – усі відчувають його турботу і увагу. Під його благословінням проводяться дитячі церковні табори, духовні концерти, молодіжні зустрічі, де звучить пісня, молитва і сміх, де кожен знаходить друзів, підтримку і віру в себе. Він завжди поруч, і на службі, і в паломницьких поїздках, у таборі біля вогнища, і на сцені під час святкових концертів, де всі відчувають ту особливу єдність, яка народжується тільки в молитві і любові. Ми з ним переживали радість і втому, молитву і сміх, серйозні моменти і дитячі жарти. Він уважний, щирий, вимогливий, завжди тримає все під контролем, але водночас уміє посміхнутися і сказати: «Головне – з Богом».
Його віра діяльна, його любов видима в кожній справі, а його служіння – це не лише слова, а щоденна праця і приклад для всіх нас. 30 років – це не просто дата, це тисячі літургій і проповідей, безліч молитов і духовних зустрічей. Це шлях, у якому кожен день – служіння, кожна хвилина – турбота, кожне слово – відповідальність. У кожному дні отця Валерія довіра до Бога, у кожній його молитві – сила віри. І, можливо, саме тому біля нього спокійно, бо він живе по волі Божій. Ми вдячні Богові, що ці 30 років ми поруч із ним. У молитвах, у справах, у радості, у тиші. І в цю хвилину, коли наші серця сповнені вдячності і любові, нехай пролунає слово, яке звучить на небі і на землі, коли церква прославляє свого служителя.